Вітаємо! Сьогодні в нас такий детальний розбір матеріалів про техніку масажу спини Body and Soul. Хочемо зрозуміти, ну, як вона працює з конкретними проблемами і, власне, в чому її фішка, якщо вірити джерелам.
Вітаю! Так, справді, ці матеріали показують Body and Soul не просто як, скажімо, тимчасове полегшення, а як підхід, що націлений на усунення м, глибинних дисфункцій. І що цікаво, справді увага не лише на клієнті, але й на масажисті, його здоров'я, ергономіка. Це одразу впадає в око.
Окей, то давайте почнемо з проблем. З чим саме, згідно з цими даними, ця техніка допомагає боротися? Там згадується гіпертонус, тригерні точки, м'язові ланцюги. Звучить знайомо для багатьох.
Саме так. От щодо гіпертонусу, ну, цього надмірного напруження м'язів, знаєте, від стресу, від сидіння. Техніка використовує глибоке опрацювання. І це не просто розслабити, а покращити еластичність, кровообіг, насичення киснем.
Ага.
Результат – менше болю, і м'язи повертаються до, ну, нормального тонусу.
А тригерні точки, оці вузлики, про які всі говорять. Як тут?
Техніка, власне, дозволяє їх досить точно знаходити і, що важливо, глибоко пропрацьовувати. Це не просто натиснути, де болить, це специфічні прийоми.
Тобто?
Вони розслаблюють саме спазмовані волокна, покращують там кровообіг, можуть навіть зменшувати локальне запалення. І це, знаєте, впливає на загальну поставу, знижує ризик хронізації болю.
Тобто це не просто розім'яти точку, а відновити її нормальну функцію.
Так.
Абсолютно.
І це от дуже пов'язано з концепцією м'язових ланцюгів.
Ага, це коли м'язи працюють разом.
Точно. Це не окремі гравці, це ціла команда. Якщо один фальшивить, страждає вся система. І техніка допомагає відновити їхню, скажімо, злагоджену роботу, правильну взаємодію.
Угу.
Щоб навантаження розподілялося рівномірно, щоб координація була краща, ну, вся біомеханіка тіла.
І отут ми підходимо до таких станів, як остеохондроз та фіброміалгія. Джерела кажуть, що масаж полегшує симптоми. Як саме?
Ну, дивіться, як це пояснюють. При остеохондрозі покращення кровообігу саме в зоні хребта. Це може допомогти з живленням дисків, ну, які самі по собі погано кровопостачаються.
Ага, і тиск на нерви.
І зменшити тиск на нервові корінці, так. А при фіброміалгії, де висока чутливість, то там глибоке, але, звісно, акуратне розслаблення м'язів і вплив на нервові закінчення можуть знизити загальний рівень болю.
Тобто це більше про управління симптомами, покращення якості життя.
Саме так. Джерела це так і позиціонують, як частину комплексного підходу. І ключове тут системність. От ті десять сеансів, про які згадуються.
А чому саме десять? Це якесь таке число, ну, обов'язкове?
Не те щоб магічне, але терапевтично обґрунтоване, судячи з описів. Курс дає стійкий ефект.
Перші сеанси, там один-три, вони як підготовка. Розслаблення, зняття такого поверхневого напруження.
Угу.
Потім чотири-сім – це вже глибока робота. З тригерами, з дисфункціями, які виявили.
Тобто основна робота.
Так. А останні, вісім-десять, вони для закріплення результату. Нормалізація тонусу і от фокус на причинах, а не тільки на симптомах.
Логічно. Хронічні речі зараз не минають. Послідовність важлива. Але чи складно цьому навчитися? Бо пишуть, що доступно навіть новачкам.
Так, на цьому роблять акцент. Навчання, кажуть, покрокове, з чіткими інструкціями, як руки ставити, який натиск, ритм і дуже важлива частина – відеопідтримка.
А, тобто можна побачити.
Саме так. Демонструють кожен рух. Це допомагає уникнути помилок і робить все зрозумілим візуально. Особливо цінно, якщо досвіду немає.
Звучить непогано. Але от ще момент, який зацікавив – турбота про самого майстра. Це не часто підкреслюють.
Безумовно, це називають принципом збалансованого навантаження. Тобто вчать правильно розподіляти зусилля руки, тіло, використовувати вагу тіла, а не силу рук.
А, щоб не втомлюватися так сильно.
Саме так. І ергономічні рухи, щоб масажист міг працювати ефективно, довго і без шкоди для себе. Дуже прагматично.
Отже, якщо так підсумувати все, що ми побачили в цих матеріалах, Body and Soul – це про системність, так, робота з причинами через курс, доступне навчання з відео і, що важливо, турбота про самого терапевта.
Саме так. І це, знаєте, підводить до такого фінального запитання для роздумів. Воно випливає з цього акценту на м'язових ланцюгах і усуненні першопричини. От якщо ми почнемо сприймати власне тіло не як набір окремих деталей, а як взаємопов'язану систему, де проблема в одному місці – це наслідок дисбалансу десь іще, то як от таке усвідомлення може змінити наш підхід до руху, до профілактики, до здоров'я загалом, у повсякденному житті, ще до того, як масаж знадобиться?
Угу.
Є над чим подумати.